Всім вітання! Шановне товариство, сьогодні коротко на тему, чи давати настойку гіркого полину бджолам. Нерідко пасічники запитують, що додати бджолам у весняні підгодівлі. Якщо відповісти узагальнено, то у вуглеводній підгодівлі весною потрібно вносити ті компоненти, що сприяють продовженню життя бджіл, які вийшли з зими, щоб вони були здоровими та як довше прожили, а отже більше виховали молодого здорового покоління бджіл. І тут на першому місці стоїть перга, обніжжя бджолини, а потім різні їх білкові замінники. Такі підгодівлі дають після обльоту бджіл. Проте в тих випадках, коли канді дається з метою запобігання загибелі бджіл від голоду, то білкові компоненти в нього краще не вносити, бо вони можуть негативно вплинути на хід зимівлі. Але в усі підгодівлі добре обов'язково додати настойку гіркого полину з метою профілактики нозематозу і не тільки. На кілограм канді дають 2 столові ложки настойки полину, а на літр 1 столову ложку. Робити профілактику нозематозу потрібно щорічно. А нозематоз, як на сьогодні, відомо, є мокрий і сухий. Мокрий – це заразний понос бджіл, коли бджоли під час зимівлі опроношуються на стільникові рамки гнізда вулика. Цей нозематоз викликається мікроспоридією нозема апіс. В останні ж десятиліття став відомий і сухий нозематоз, при якому гніздо бджіл залишається чистим, неопроношеним. Сухий нозематоз також викликається одноклітинним паразитом мікроспоридією нозема церана, яка розрушає епітелій кишківника бджіл і призводить до ослаблення бджолиних сімей і повної загибелі їх навіть в осінній період без видимих причин для пасічника. В полі зору мікроскопа обидві мікроспоридії дуже схожі між собою і живуть в кишківнику бджіл, чим завдають їм непоправних наслідків. Сім'ї хворі нозематозом можуть відходити навіть осінню.
Погано зимують, слабко розвиваються весною та малопродуктивні. В останнє десятиліття помітне глобальне потепління і нерідко нозематоз, викликаний збудником нозема апіс, проходить непомітно для пасічника. Адже за осінньо-зимовий період, як, наприклад, зими 2024-2025 років, бджоли мали можливість декілька разів облітатися. І вираженого очисного обльоту не спостерігалось. Висока ефективність настойки гіркого полину при нозематозі була встановлена майже 70 років тому науковцем Бойко на Українській дослідній станції бджільництва в той час іще, коли вона знаходилась в місті Мерефа Харківської області. Вся рослина гіркого полину має лікувальну силу при нозематозі. І все ж таки, на мій погляд, гіркий полин краще заготовляти в період його квітування. Пізніше, в 90-ті роки минулого століття, нами у відділі селекції та репродукції карпатських бджіл Наукового центру Інститут бджільництва імені Прокоповича були проведені порівняльні випробування різних протинозематозних препаратів, в тім числі і настойки гіркого полину. Її лікувальна ефективність виявилась на рівні з хімічним препаратом фумагеліном, але він, як тоді було відомо, забруднював продукти бджільництва і стійко зберігався в них. Настойка ж гіркого полину незрівнянно дешевша та екологічно безпечніша і для бджіл, і для людей. Взагалі ж нозематоз є хвороба пасічника, адже практика показала, що на тих пасіках, де щорічно замінюються стільники гнізда, нозематоз не діагностується. Отже, щорічна заміна стільників гнізда бджіл є безкоштовною, екологічно чистою профілактикою нозематозу і не тільки, а в підсумку одержанням додаткової продукції. Дякую за увагу. Прямуймо до миру.